Доброго дня, мене звати ДМИТРУК АНДРІЙ, я учень Коршівської дитячої музичної школи. Представляю вам свою презентацію «Творчість представників вітчизняної золотої доби. Блискуче тріо композиторів українського класицизму». Особливий розквіт української церковної музики припадає на другу половину XVIII та на початок XIX століть. У той час з'явилася трійка композиторів – Максим Березовський, Артем Ведель та Дмитро Бортнянський, творча і взагалі музична діяльність яких широтою і талантом перевищувала будь-чию діяльність цього роду в Україні перед тим. Тому цей період сміливо можна вважати вершиною розквіту української церковної музики. Сьогодні українське суспільство хворе не лише економічно, але й духовно. Як наслідок маємо повномасштабну війну. А велике мистецтво співвітчизників-музикантів XVIII століття, до якого я залучився у процесі роботи над презентацією, безумовно сприяє оздоровленню нації та усвідомленню значущості нащадків козацького роду. Музична спадщина українських митців золотої доби надзвичайно цікава, їй притаманні висока піднесеність та духовність. Розквіт церковного хорового співу в Україні та його високий рівень привернули до себе увагу московитів. Від половини XVIII століття розпочався послідовний набір з України співаків та знавців багатоголосся. Цей набір згодом довів до того, що найкращі представники церковної музики добровільно чи з примусу оселялися на Росії. Вони розгорнули там таку жваву діяльність, що їх почали вважати своїми. Так сталося у випадку з Максимом Березовським та Дмитром Бортнянським, а також з рядом інших музикантів, що їхні життєві обставини змусили працювати їх поза межами батьківщини, на чужині. Трагедія полягає у тому, що історія московитів адаптувала їх усіх як власних представників, і потрібно багато часу, щоб ці свідомі фальсифікації спростувати і виявити перед світом правду. Золота доба української церковної музики пов'язана з іменами Дмитра Бортнянського, Максима Березовського та Артема Веделя. Ми маємо пишатися своїми видатними земляками-музикантами світового рівня та значення. Це один із найсвітліших моментів нашого минулого і майбутнього. Максим Созонтович Березовський народився 1745 року у Глухові, де на той час при дворі гетьмана Кирила Розумовського процвітало культурне і музичне життя. Навчався в Глухівській школі та згодом у Київській духовній академії. Мав честь блискуче навчатися у відомого музиканта, теоретика Падре Мартіні у Болонській академії. Внаслідок інтриг у придворній капелі, в якій для композитора не знайшли відповідної посади та особистих невдач, він, не дочекавшись обіцяної посади директора у проєктованій музичній консерваторії в Кременчуці, наклав на себе руки. Це сталося 1777 року, коли Березовському було всього 32 роки.
Творчість композитора напрочуд мала опера «Демофонт», написана в Італії, та опера «Іфігенія», незавершена, створені у дусі і стилі тогочасних італійських опер. Декілька італійських арій, написані на латинські слова мотети. Але саме Максим Созонтович став основоположником жанру духовного концерту. «Не відверни мене в час старості, вірою, чашу спасення, в пам'ять вічною». Ці твори з'явилися друком, але були і такі, що залишилися в рукописах. Сміливе, талановите поєднання в його індивідуальній манері європейської композиторської техніки та українських фольклорних інтонацій ознаменувало початок нової національної професійної школи, і втім, значення митця важко переоцінити. Набагато щасливішим був у своєму житті та музичній діяльності Артем Лук'янович Ведель. Він народився 1767 року у Києві, був учнем Могилянської академії. Якийсь час навчався в італійця Сарті, коли останній перебував у Києві. Ведель був талановитим диригентом. Музична кар'єра композитора перервалась, коли його ув'язнила царська влада, правдоподібно, за громадську діяльність. Помер він у Києво-Печерській лаврі на 41-му році життя 27 липня 1808 року. Творчість Веделя, як і Березовського, відносно скупа. Можливо, що багато його творів загинуло. Залишилося по ньому 8 концертів, 6 частин до служби Божої та 6 інших церковних творів. Артемій Ведель сформувався як митець на ґрунті вітчизняної культури і є найближчим серед композиторів XVIII століття до національних джерел. Звертався лише до релігійних текстів через особистісне сприйняття. Його духовні концерти сягають джерелами в українську пісню та романс. Звернення до духовних творів зумовлене побожністю композитора. Артемій Ведель знав псалтир на пам'ять, що би не робив, куди би не йшов, завжди пошепки молився. Про його індивідуальний стиль можна говорити, лише враховуючи культурно-музичне середовище, в якому він обертався. Хорові традиції Києво-Могилянської академії, музичний побут Києва з найпоширенішим в ту добу сентиментальним романсом та український пісенний фольклор. Яскравий індивідуальний та національно-самобутній стиль Артемія Веделя сформувався на стильовому перехресті бароко та класицизму. Дмитро Степанович Бортнянський – один із перших українських музикантів європейського рівня, композитор, співак, диригент, педагог, видатний майстер хорової духовної музики. Народився 1751 року у Глухові. У 1758 році царська комісія насильно забрала Дмитра Бортнянського з родинного дому і, незважаючи на протести батьків, відправила до холодного Петербургу. Виняткові музичні здібності сприяли професійному зростанню. У 18 років за рекомендацією відомого італійського музиканта Бальдасаре Галуппі Дмитро Бортнянський в якості пансіонера виїжджає до Італії для завершення своєї композиторської освіти.
На відміну від Березовського, Дмитро Бортнянський виявився улюбленцем фортуни. Він став одним із найуславленіших композиторів свого часу, широко відомим поза межами батьківщини. Дмитро Степанович прожив довге життя, овіяний славою, оточений всезагальною пошаною. У майстерності хорового письма серед сучасників Бортнянському не було рівних. Михайло Вербицький поставив композитора в один ряд із Моцартом, а Станіслав Людкевич назвав творчий спадок Бортнянського найкоштовнішим з усього, що будь-коли мала українська музика. На тлі цих драматичних подій життя композитора видається досить безхмарним, а творчість напрочуд світлою, життєствердною. Образний світ музики Бортнянського зумовлений в першу чергу філософськими ідеями сучасної йому епохи, епохи класицизму та просвітництва. Віра у торжество гуманного, розумного начала у людському суспільстві, незважаючи на всю складність та жорстокість реального життя. У вітчизняній музиці найяскравішим представником класичного стилю є саме Дмитро Бортнянський. Творчість композитора приваблювала слухачів простотою і народною мелодійністю, поєднуючи в собі елементи народного кобзарського мистецтва та українського хорового співу. Дмитро Бортнянський утвердив такий спів як українську традицію у репертуарі придворної співацької капели і заклав підвалини багатоголосого хорового співу. Дмитро Бортнянський по праву належить українській культурі. Українець за походженням, він є українським митцем. Його художнє мислення виявляє глибокі та різноманітні зв'язки з національними витоками і рідною музичною традицією. Життя українського народу відбувається не тільки у літописах, археологічних знахідках, але й у музичній культурі. Як свідомі громадяни, ми повинні знати історію своєї батьківщини, свого народу. Власну презентацію я присвятив золотій добі української музики. Працюючи над цим проєктом, я усвідомив внесок українських музикантів Артема Веделя, Максима Березовського та Дмитра Бортнянського у загальнонаціональну та загальнолюдську культури. Пройнявся почуттям гордості за рідний край, відчув приналежність до європейської спільноти. Дякую за увагу. Слава Україні! Baby, baby, oh, it is true. Oh, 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 oh.